Потім ми стали дорослими, ну, після вісімнадцяти років. І ми будували своє життя. Тут ми будували своє життя, спроби, помилки і таке інше. І якісь реакції ми на це мали. Але що саме головне? Отут ми діяли, виходячи з цього сценарію. І якщо ми його не зламали, то ми зібрали ті помилки, ну тут ми з вами сидимо, тому що ми набрали з цього, а потім ще свого. Да? От. А мені сьогодні прислали дуже гарний відеоролик «Дискотека вісімдесятих». От, ну, я, я з того покоління, яке це застала. Моя подруга мені прислала, і я їй написала таку фразу, я кажу, ти знаєш, ми взагалі дуже щасливе покоління. Кожен раз мордою об асфальт, але ж які злети. Тому що хто ж таке переживав? Бо а, дійсно той драйв, який ми відчули от кінець вісімдесятих, там кооперативи, можливість вдягатись, нам вже можна було ходити не в шкільній формі там один день на тиждень, нам зробили потім суботу. Постійно було відчуття свободи, але потім за, це, за цю свободу розвалився Радянський Союз, і всі, а куди бігти, що робити? Можливості бізнесу, це можна робити. Да, але потім кризи і все, що за цим слідувало. Да? А, вільні стосунки, тому що покоління перед нами, воно взагалі не розуміло, як це можна розвестись. В них це не вкладалося. Покоління після нас, як це заміж вийти і не пожити до того. А ми такі посеред-, посередині. Більша частина вийшли заміж, як і треба, у вісімнадцять років, щоб потім народити дітей і потім далі рухатись. Після другого курсу всі порозводились. Бо це такий злам, бо зміна цінностей. І е, ми з вами дуже сильно, як каже одна моя подруга, поламати є, бо ми не розуміємо, чого ми хочемо. І от зараз ми з вами викопуємо, а що ж треба саме нам, от саме мені це потрібно, а не комусь іншому. От, е, і чому ми влазимо в аб'юзивні стосунки? Тому що кожен раз, коли в нас була якась криза, і ми не могли з цим справитись, а ми не могли справитись, бо ми були ще достатньо молоді. Бо це дорослі люди там, а, війна, ну да, було тоді, тоді, тоді. А, розорення, да, було тоді, тоді, тоді. А, виселили, ну це ж було коли там, от. Вони такі мудрі. І що ще важливо, за останні е, тридцять років в нас старше покоління декілька разів обесцінювалось. І нам їх стандарти дійсно складно прикласти до себе. Чому вони тут в Швейцарії всі такі розумні? Бо в них люди, які дорослі, вони живуть в стабільній системі, вони розуміють цінності, вони нормально, спокійно зростають. І до них є повага. І в них є дійсно таке нормальне життя. Якщо ми кажемо про наше старше покоління, там, жінки за п'ятдесят, за шістдесят, ну, таке собі. Чи хочу я туди? Ну, таке собі. Тобто уявити собі масово жінок за шістдесят років і зрозуміти, що о, мені після шістдесяти я буду робити так, як ця, або так, як ця, або так, як ця. От скажіть мені, будь ласка, скільки у вас є е, в вашому оточенні українському, не швейцарському, жінок, яким за шістдесят, і ви бачите, що вони живуть цікавим життям?
Мгм.
Ні, тільки швейцарці удив- удивляють е, тим, що е, дедушка сімдесят ро- роковые эти кольца играет на рок-гитаре, то есть вот так вот.
Так у них зараз мотозліт, там на кого не подивись, бабусі, дідусі. А ви розумієте, що це? Ми підсвідомо вже з цього закладаємо, що старість – це страшне. Який варіант аб'юзу? Так, треба швиденько там хоча б заміж вийти, да? Бо треба хоча б оце зробити, або оце. І ми починаємо поспішати і вступати в те, до чого ми не готові. Бо реально в нас немає досвіду. Я, я розділяю зараз твою емоцію, тому що це страшне. Бо ми бачимо, що після шістдесяти життя немає. Ми на цьому не фіксуємось, ми це не аналізуємо. Але наші ж очі бачать, і наша душа відчуває.